Вітаю всіх з прийдешнім днем, який нас невпинно наближає до перемоги.
Завдяки нашим героїчним захисникам маємо можливість не тільки привітати з новим днем,
ще й презентувати цікаву концертну програму.
Цікаву, пізнавальну, а головне необхідну в наш час.
Коли потрібно більше позитиву, приємних емоцій.
Саме це завжди вмів дарувати на своїх концертах
автор майже всіх пісень, що прозвучать незабаром з цієї сцени.
Андрій Кузьма. Кузьменко, вибачте, або Кузьма.
Слухай, а Кузьма це позивний?
Ні, це такий псевдонім Андрія Кузьменка, українського співака,
композитора,
поета чи письменника,
телеведучого й продюсера.
А ще він заслужений артист Автономної Республіки Крим 2008 року.
А у 2020 році йому присвоєно звання Героя України посмертно.
Хоча вже 8 років нема в живих цієї талановитої людини, його пісні несуть життєдайну енергію, тепло живого серця.
Тож розпочнемо нашу творчу зігрівайку.
Нехай летить перша пісня, мов птаха в залу.
Птахи. Пісню Андрія Кузьменка виконує Микола Черв'як.
Раз високо в небі я зустрів чужих птахів, всі вони летіли звідти я хотів, крилами шуміли, наганяли дикий страх, потім в воду сіли, просто в мене на очах. Я собі захотів політати десь під небом твоїх гарних крил, і мені вже ніц не треба, я собі захотів подивитися на люди з висоти птахів. Я побачив то, що буде на старих деревах. Вони мали свої хати, то не є далеко, та не можна її дістати. Вони мають крила і не Зла нікому, а як стане зимно, то летять собі додому.
До речі, альбом «Птахи» був першою роботою, що принесла гурту Скрябін популярність.
А мати Андрія Кузьменка, Ольга Михайлівна, в пам'ять про сина написала книги.
І перша називалась «Моя дорога птаха». Мама Ольга Михайлівна в книзі ще розповідала, що синочок постійно вимагав уваги,
Мамина книжка. Придумував багато історій.
які треба було вислухати уважно, без тіні усмішки.
І не можна було сварити.
Бо дитина могла зайтися плачем від образи.
Порадимо батькам не сварити дітей за фантазії.
Ось тоді з них виростуть справжні таланти.
І всі будуть розгадувати, що саме хотів сказати поет чи співак.
Письменник. А я ось заспіваю вам одну з таких пісень-загадок Кузьми Скрябіна.
Мій брудний космос виконує Анастасія Тітова.
Треба рвати небо на тисячу зірок, скинути в болото самий гірший крок, лапай ті камені, що котяться з гори. Страшно залишатись зайвий раз живим. То брудний космос у моїй голові, мій власний космос, топлюся в собі, мій темний космос наганяє страх, малює плями на моїх очах. Можна і не чути своє друге я, можна все забути, було і нема. Заважає світло бачити себе. Сам до тебе йде. То брудний космос у моїй голові, Мій власний космос, топлюся в собі, той темний космос наганяє страх, малює плями на моїх очах.
І знову цитата з маминої книги.
Андрійка щось зробив для свого народу. Не порожні завуальовані слова, а чіткі вказівки.
Як поступати, як відстояти себе, а головне не бути байдужим.
Чорнобиль Форева виконує зразковий аматорський вокальний ансамбль "Феєрія".
Не ламай, не пиляй, не рубай гілку, на якій сам сидиш.
Не чекай, не мовчи, хто мовчить, дочекається таки біди.
Не сміти і не плюй до ріки, за водою ще прийдеш не раз. Ти живеш і підеш, залиши за собою хоч якесь життя. Чорнобиль forever, такого щастя більше нам не треба. Чорнобиль forever, йди собі пухом, тобі земля є.
Ти подумай, вважай, не копай яму сам собі для людей. Бумеранг полетить і вернеться назад завжди. І не кажи, що ти такого не чув. Подивися під ноги, не видно землі вже від наших слідів. Подивися уважно на світ, не кажи, що ти так не хотів.
Ми русські forever, такого щастя точно нам не треба. Ми русські forever, йди собі у напрямку корабля. Ми русські forever, такого щастя точно нам не треба.
Його мама так пише в своїй книзі.
Може, не даремна його смерть. Може, ті найсвідоміші уважно прочитають його слова і задумаються.
Так писала про свого сина мати Ольга Михайлівна Кузьменко.
А у Андрія Кузьменка є чудова пісня, присвячена матері.
Пісня гурту "Скрябін" Мам виконує вокальний ансамбль "Феєрія".
Я завжди мріяв написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказав. І я не хотів повторити когось із них.
Я біля своєї мами буду завжди маленьким, і як тільки покличе, прибіжу скоренько. Тому я їй і написав ці слова, як міг. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз твій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим.
Я, може, трохи пізно став її розуміти і не завжди дарував на день народження квіти. І були часи, коли я тижнями їй не дзвонив.
Але тепер, коли вона мене обіймає і разом із татом щось про внучку питає, я з радості плачу, що маю живих батьків. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз твій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Дякую тобі за те, що я вмію, і я дякую тобі за те, що я розумію ті речі, які не пояснюють навіть в книжках.
Хай буде біля тебе завжди ангел-хранитель, і я теж десь поряд буду завжди бродити, щоб не міряти наше життя в телефонних дзвінках. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз її. Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз її. Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Мам.
Коли розпочалась війна у 2014 році, Андрій усіма силами допомагав військовим.
Купував машини і відсилав на передову.
Привозив матеріальну допомогу у госпіталі,
Тому на прощання в церкві у Львові солдати Айдару принесли Андрієві медаль одного з них,
яка отримана за бойові дії.
Тим самим показали, що він один із них.
І пісня, написана співачкою Русланою, як присвята Андрієві Кузьменку.
Зараз прозвучить в пам'ять всіх загиблих воїнів.
Ти ще відкриєш очі виконує Олена Листопад.
У чому суть, я не питаю, куди Чому зникають, хто був завжди і вже немає, лише слова не знають смерті, світло раптово зникло, тиша думки колише, може, за краєм ночі ти ще відкриєш очі, спинити все ніхто не в силах, безсилий сум. І сміх безсилий зникає все, та сліз не стерти лише слова не знають смерті, світло раптово зникло, тиша думки колише, може, за краєм ночі ти ще відкриєш очі, вода тече, вітри стихають, минає все, і смерть минає.